Остання корупційна схема – пісок, який завозиться туди для будівництва меморіалу. Хтось бачив документи на пісок? А ви бачили документи? Хоч якісь маршрутні листи, хоч якісь платіжки, звідки береться пісок? Так вони крадуть пісок, крадуть надра, розумієте, і списують це.
Еще и деньги берут за это, да.
Списують. Списують крадений пісок на будівництво транспортної розв'язки. По документам матеріали йдуть на транспортну розв'язку. Подивіться, скільки завезли краденого піска. Це хіба не корупція? Корупція. І я запитую поліцію, а чому ви не перевіряєте, звідки документи? Далі, прокуратура, ДБР. Ми направили 116 звернень. Уявіть собі, 116 відписок нам прийшло.
Тут було все перерито.
Да, і тут вода стояла.
Тобто оце вже засипали вони, да, його?
Да, оце засипали.
Оце вони тут дренаж, це головна їхня магістраль йде.
Воно колодязь, бачите, де воно під
І вони тако всі
Ага.
забором.
секторами побито.
І колодці.
А туди, якщо підійде, там не засипано, і там вода видно з тої сторони.
Це все засипано. І п'ятачок лісу для чогось залишили той молодняк.
Ага.
Отому лісу десь близько 10 років.
Тобто, виходить, всі дерева вирізали, а тут і кусочок оставили молодий.
Вирізали. Да.
Тобто,
Ну, для чогось не зрозуміло для чого, але для чогось вони його...
І ще до того краю високо.
Оце все тут було перерито.
а, та техніка працює, воно.
Да, там у них вагончики стоять, вони там типу аля живуть там.
Ні, трактор їздить, техніка працює.
Ні, ну то так вони вночі працюють.
А, і вночі.
У них ці галогени, типу, стоять такі. Генератор там.
Жесть.
Не знаю, ну генератор.
Вчора Вітя сказав, що світло в них горить.
Ну така генератор, ти ж пам'ятаєш, який той огромний?
Ну, техніка працює, воно. Вдалі там видно.
Я ж кажу, тут все було перерито, на даний момент зарили.
Кого є можливість
Ми все, ми пішли, може, давай.
Да, йдемте.
пагорб. На пагорб підніміться і подивіться, що саме сюдою зливають воду. Піднятись на пагорб, сфотографувати
Облаштовують серед лісу в селі Мархалівка облаштовують меморіальне кладовище для
масштаби злочину. Це злочин національного масштабу, ніяк не менше, але що
поховання наших героїв України. Там болотиста місцевість. Вони зняли шар ґрунту, кажуть, що там був торф. Вони його частину убрали. Все колодязі такі стоять тут. Убрали, положили дренажну систему, щоб відвести воду з цієї території. І, відповідно, засипали все піском. Тобто підняли шар по всій площині, підняли, щоб Відвести трошки далі. Ось тут так само це все вирізане, ось у колодязі. Це дренажна система, ця, що працює.
Це, будь ласка, скільки води зливається.
Це дренажна ця система, да?
Що?
Це туди це йде.
Це звідти, да, це все зливається сюди. Вона буде тікти, бо це підземна річка, вони його не Безкінечно.
Безкінечно.
Це безкінечно.
І це, щоб ви розуміли. І вони це сюди, в низовину лісу. А це зараз вода, це все сюди збігає. Спеціально, ну це ж видно, що спеціально поробили такі дренажі з відстійничком, все як має бути. Типу. Заводиться труба, вода сюди збігає, перелівом відстійник і збігає сюди вже у ліс.
А ще хочу вам сказати, що отут, де насипали, то насипана дорога.
А то вже насипано, да?
То насипана дорога. Вона висотою була, ну от коли ще не було, ну не зливали сюди, було метрів 10 висотою. Дивіться, які вже там стало. Там глибина ужасна там цього. Ми можемо піти і побачимо там тріщину, навіть вже тріщина пішла. Це ж воно туди буде все, ну, в Боярку все буде, це все каналізація.
Це жах.
Це
Це та проблема, про яку ми кажемо. Вони роблять дренажну систему в лісі без оцінки впливу на довкілля. Тобто ніхто не знає, як ця дренажна система вплине на поверхневі води. А так сталося, що село Мархалівка використовує переважно криниці, а це саме поверхневі води, на які вони зараз здійснюють вплив. Ну це якщо говорити вже стосовно дренажної безпосередньо. Плюс вони будуть бити скважини 4 впритул до села, до артезіанських вже цих витоків, про що говорив Глеба, для того, щоб там забезпечувати це функціонування кладовища. Тобто вплив буде і на поверхневі води, і на інший рівень. У нас же ж є висновок гідрогеолога, ми всім це кажемо, гідрогеолог Руслан Гаврилюк, Національна академія наук України. І він каже, тут не можна робити кладовище не лише тому, що високі ґрунтові води, а через те, що тут такий склад ґрунту перед ґрунтовими водами, в якому нема водотривкого шару, який відповідає за фільтрацію. Тепер дивіться, труна кладеться на 2 метри вниз. Ґрунтові води десь будуть 3 метри, навіть якщо вони її там відведуть, 3 метри. Отже, від труни до ґрунтових вод буде метр піску. Дощі будуть йти, поливи, вони будуть промивати ці біологічно активні рештки, вони будуть потрапляти в ґрунтові води, бо там нема водотривких шарів, які мають її затримувати і фільтрувати. І це є висновок, і Міністерство ветеранів про це знає. Але їх це не хвилює. Тобто ще великий ризик, вирогідність того, що буде забруднення.
Ганьба! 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 Ганьба!
Винних під арешт! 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 Винних під арешт!
Рано чи пізно ми доб'ємось перемоги. Просто шкода знищеного лісу, знищеної води. Але повірте, ми вже на прямій стометровці до перемоги. Буде перевірка, будуть встановлені факти, які явно видно, і буде зупинено дозвіл на будівництво цього нікчемного Аква Арлінгтону. Ми за гідне поховання і ми за те, щоб героїв не ховали в болоті. Ми за те, щоб труну не клали в воду. І ми за те, щоб була каналізація. І для того, щоб каналізація не стікала в воду.
Ну, ось тут видно ось. Це, щоб ви розуміли, вони зараз піднімають рівень землі, засипають дренажні системи, воно труби лежать. І ну, ми теж можемо там бачити, я не знаю, телефон чи передає, там розриті траншеї, вкладені труби.
Ми сьогодні зібралися біля воріт планованого національного військового меморіального кладовища для того, щоб висловити свою підтримку недавньому зверненню інтелігенції української до правлячих наших осіб, зокрема до президента, з приводу неадекватного планування і будування найбільшого меморіалу в Україні. Йдеться про те, що тут присутні корупційні схеми, корупційні особи, які відомі в попередніх скандалах, які були санкціоновані самим президентом, але продовжують реалізувати свої корупційні схеми і в цьому проєкті, який покликаний меморіалізувати наших воїнів. Є стала думка гідрологів, що те, що вони називають водовідведенням, таким не є. І вода, яка тут колотиться в цій ковбані, при реалізації справжнього водовідведення попаде у київський кран. І матимете ви серйозні наслідки. Тому ми підтримуємо звернення всіх інтелігентів і відомих осіб, київських і українських, до президента, і додаємо іще свою інформацію, яку у нас достатньо, яку ми ще не до кінця розголосили, з приводу залягання місцевих ґрунтових вод. І наголошуємо на тому, що окрім того, що тут розкрадаються державний бюджет, наші з вами гроші, тут іще убиваються легені трьох річок, які беруть тут початок. І тут така кількість води, як зафіксовано гідрологами, що ви ніде її не відведете і нічого з нею не вдієте. Тому зупиніться, проведіть прозорі тендери, проведіть архітектурні конкурси і зробіть по-людськи найбільший в Україні національний проект.